Вітаю, друзі! двадцять третє червня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Пізній вечір, я вам записую термінове відео про події на Кавказі. Кілька годин тому там сталися перестрілки. У двох містах Дербенті та Махачкалі відбуваються якісь дивні події. Там е, сталися напади на православні храми та синагогу, є вбиті і поранені. Поки що картина не дуже зрозуміла, мені особисто це зараз виглядає як намагання дестабілізувати ситуацію на Кавказі, розпочати, можливо, навіть релігійну війну, можливо, громадянську війну. І я вам готовий повідомити те, що відомо мені на дану хвилину. Але вже я вам хочу сказати, що Держдупа Російської Федерації, точніше, обранці до Держдупи Російської Федерації від цього регіону почали говорити, що це все організували ми з вами. А і ще й НАТО до цього причетна. Ну, в принципі, як завжди. Історія десь схожа на Крокус Сіті Холл. Отже, що відомо на дану хвилину про події на Кавказі? У Дагестані озброєні люди напали на православні храми та синагогу. Дуже примітно, що саме православні храми і синагога. Під час перестрілки загинули співробітники поліції, вбито православного священника, як кажуть, йому перерізали горло, він доволі похилого віку, йому вже понад шістдесят років. У місті введено військову техніку в обидва міста, і в Махачкалу, і в Дербент. Є там частини ОМОНу, Росгвардії. Виїзди перекриті, стрілянина триває от навіть на дану хвилину. Дуже показово, що там є Росгвардія, є там броньована техніка. Ну, ви добре, мабуть, знаєте, що в дві тисячі двадцять третьому році, коли Пригожин влаштував марш так званої справедливості на Москву, тоді, після як, е, тих подій, коли вдалося їх там Путіну трошки локалізувати, він відразу посилив Росгвардію, озброїв авіацію, броньовану техніку, збільшив персональний склад особовий і дозволив використовувати вогнепальну зброю. Ну, тому розумієте, що сьогодні Росгвардія у Дагестані – це фактично армія у Дагестані, яка матиме на меті придушити це, ну, скажімо так, повстання. Ну, знову ж таки, в мене поки що конкретної характеристики нема, що там відбувається. Лише зараз констатую те, що відомо з повідомлень в телеграм-каналах РосЗМІ, і це, направду, дуже цікаво. Я б назвав би зараз ці події у Дагестані заворожкою, і відомо на дану хвилину наступне. Значить, скоєно напад на православні храми та синагогу, в тому числі на пост Державної прикордонної служби. Нападники у Махачкалі та Дербенті є прихильниками нібито міжнародної терористичної організації. Так пишуть розпабліки, тому там оголошена контртерористична операція К Т О. Ну і зараз всі фактично російські ЗМІ, ну якщо їх можна так назвати, то вони пишуть про те, що там є терористи, є бойовики, ну риторика зрозуміла.
У нападі, тут уже дуже примітна деталь, на Махачкалу брали участь двоє синів Сергокалинського району Дагестану Магомеда Омарова, Осман та Анділь Омарови, і нібито їх обох уже знищили, а самого очільника е, е, Сергокалинського району нині арештований, там проходять обшуки. Двох нападників на пост Де Пе Ес у Махачкалі було вбито. Ще як мінімум двох затримано на території пляжу Берізка. Можливо, вбиті ці нападники на пост Де Пе Ес і є саме синами очільника Сергокалинського району. Ну, принаймні, про це ми дізнаємося трішки згодом. Загалом загинуло дев'ять осіб, із них семеро поліцейські, двадцять п'ять осіб отримали поранення. Було повідомлення про те, що в одному із православних храмів нібито бойовики, ну так їх називають, отримують сорок заручників, але пізніше цю інформацію спростували. При нападі на церкву в Дербенті було вбито священника, як вам я розповідав, йому перерізали горло. І в Дагестані взагалом введено режим контртерористичної операції, що мені особисто засвідчує ну, доволі неконтрольовану ситуацію, і Кремль навряд чи такого очікував. Чому? Тому що я пов'язую зараз ці всі історії із подіями, які були в березні у Підмосков'ї у Крокус Сіті Холі. Тоді було багато переполоху, тому що дійсно якісь нібито ісламісти, потім вони виявилися таджиками, захопили в заручники багатьох відвідувачів цього торгового центру, де мала бути якась вистава, багатьох вбили. Тоді росіяни сказали, що це дійсно зробили українці, вони до цього часу переконані в цій версії, хоча попередньо весь світ попереджував Кремль про те, що там буде здійснений терористичний акт саме бойовиками афганської філії ІДІЛ, Ісламської держави Хорасан. Вони, звісно, в це не вірили, вони відкидали будь-які повідомлення і не вважали їх за якимись реалістичними. В кінцевому результаті дуже все в них гарно склалося в картинці, вони показали всій Росії, що це дійсно нібито здійснили українці і допомогли їм в цьому таджики. Таджики піддавалися дуже потужним репресіям, їх переслідували і переслідують до цього моменту по всій території Росії, хоча інформаційно це приховують. Але епікфейлом сьогоднішнього дня і попередньої історії стали схожі картинки. Тоді звинувачували Україну в цьому і нині звинувачують Україну вже, навіть не отримавши ніяких попередніх результатів розслідування, хоча нібито кримінальна справа вже навіть і порушена. Зокрема, депутат Держдуми від Дагестану Магомед Гаджієв заявив, що за терактом у Дагестані стоять спецслужби України та країн Північно-Атлантичного альянсу.
Ну, в принципі, нічого очікувати від росіян загалом і не варто було. Але б ситуація, як на мене, дуже показова. І мені особисто вона засвідчує про те, що сьогодні вчиняються спроби встановити дійсно іслам на території хоча б певної частини Росії. Звісно, можуть бути і інші мотиви у представників ІДІЛу, якщо це справді вони були, якщо навіть сини очільника одного із районів Дагестану дотичні до цієї організації, а можливо, дійсно це початок громадянської війни на самій території Росії. Поки що робити висновки зарано, але тенденційність, вона, як на мене, цікава. Пройшло приблизно три місяці з моменту терористичного акту в Крокус Сіті Холі, навіть якщо й організували ІДІЛ, то попередження тоді і попередження нині, які лунають на адресу кремлівської влади про те, що м, ісламська держава буде мститися Путіну за те, що він вчиняв звірства проти її віруючих на територіях різних країн, вони сьогодні справджуються. Але, звісно, Кремль цього визнавати не хоче і не буде визнавати. Тому я не виключаю, що події на Кавказі нині якраз є продовженням цієї історії. Очільник Чеченської республіки Рамзан Кадиров вже встиг висловити своє занепокоєння ситуацією в Дагестані, сказав, що він готовий допомогти стабілізувати ситуацію. Дійсно, він це може зробити. Він таке ж саме зробив і у вересні дві тисячі двадцять другого року, коли там були заворушення на тлі початку так званої часткової мобілізації на Росії. Тоді багато було цивільних, які виступали проти того, аби їхніх родичів мобілізували на війну проти нас, не озброївши. Тому що так тоді саме звучала риторика, кілька днів вони виходили на акції протестів на вулицях, а потім їх придушили швиденько, і загалом ця історія завершилася нічим, абсолютно. Але, як пишуть загалом російські засоби масової інформації менше, більше наші українські писали, дійсно придушені тоді акції протесту велике значення відіграла Чечня. Так само і нині я не виключаю, що Рамзан Кадиров заявив про те, що він готовий допомогти російській владі встановити спокій і мир на Кавказі, але мир, який потрібний саме Росії. І як бачимо, цей мир, який впродовж дуже багатьох років забезпечується, контролюється і фактично толерується російською владою, він сьогодні не сприймається окремими соціальними групами на тому ж самому Кавказі, зокрема в Дагестані. Ну, Дагестан час від часу проявляє свою активність, і я не виключаю того, що далі події можуть розвиватися. Загалом іслам у Республіці Дагестан доволі поширений. Там близько дев'яносто п'ять відсотків населення республіки вважають себе мусульманами. І якщо Путін хоч і заявляє, що на території Росії всі віри вони прийнятні і вони толерантно відносяться до будь-якої е, Релігійної концесії, але, як ми бачимо, ну, певне протистояння між ними існує. І те, що сьогодні відбувся напад саме на православну церкву і на синагогу, може засвідчувати і про початок релігійної війни на самій Росії. Моє припущення доволі обережне, я зараз не стверджую, а знову наголошую на тому, що це лише один із варіантів розвитку подій. Ну і на завершення додам, що це ще не всі гарячі події сьогоднішнього дня у так званій Російській Федерації. Чому так званій? Тому що назвати її класичною федерацією доволі складно. Це швидше тоталітарний диктаторський режим. Сьогодні ввечері на кордоні із тимчасово окупованою Абхазією, на кордоні Росії, маю на увазі із Абхазією, сталася перестрілка. За даними російських ЗМІ, загинула щонайменше одна людина. Причина цієї перестрілки невідома. Але будь-який чорний лебідь, який летить на території Росії, нам він дуже корисний, він нам білий-білий. І дуже хотілося, щоб таких лебедів на території Росії літало якомога більше. За цим, друзі, слідкую. Дякую всім, хто долучився такого пізнього часу до мого каналу, переглянув це відео. Ну і я вас дуже прошу, підтримайте мою роботу для вас, я вам за це буду шалено дякувати. Це можна зробити дуже просто. Написавши коментар, поставивши вподобайку і поширивши відео друзям, аби запросити більше глядачів на цю платформу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!